Про ситуацію в бригаді сил територіальної оборони Черкащини, про їхнє навчання, сьогодення та про проект «Довгі руки ТРО» говоримо сьогодні. В ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Анатолій Стуженко, командир 118-ї бригади сил територіальної оборони Збройних сил України в нашій студії. Наші вітання, пане Анатолію.
Вітаю всіх.
Розкажіть, яка наразі ситуація у вашій бригаді, чи навчаєтесь, бойові дії, чим займаєтесь зараз активно?
Зараз практично всі підрозділи на виконанні завдань бригади. Два підрозділи на найтяжчих напрямках і два підрозділи забезпечують ті задачі, які поставлена перед ними держава. І один підрозділ у нас зараз тут формується і проводять повний цикл занять. Ми на сьогоднішній день вже відпрацювали порядок проведення цих занять відповідно до того, як розвиваються бойові дії там на Сході. Тобто ми врахували все, що потрібно, щоб солдат знав. Включаючи навіть поведінку, коли солдат попадає в полон.
Тобто питання навчання з моменту початку війни у вас значно стало вище.
Наверно, я так думаю, на 1000%.
Які наразі, ну, власне, це традиційне питання для вас. Які потреби у вашої бригади, чого не вистачає вам зараз найбільше зараз?
Одна потреба, дивіться, одна потреба сьогодні – зброя. Ми вже територіальна оборона говоримо не тільки про там міномети, пушки, ми вже говоримо, дайте броньовані автомобілі, дайте танки, дайте потужнішу артилерію. І ми це освоїмо і можемо виконувати завдання.
Ви можете реалізовувати це все.
І реалізовуємо. Є підрозділи територіальної оборони, які вже мають механізовані підрозділи в своєму складі. І ці підрозділи виконують завдання. Командувач сил територіальної оборони, він, будемо казати, дає нам широкий простір для того, щоб ми, як командири-спеціалісти, я артилерист, я все, що артилерії знаю, знаю все в артилерії, і я можу по артилерії зробити все. Тому більше у мене, будемо сказати, моя тяга – це до артилерії, але і артилерія, вона на сьогоднішній день війну виграє.
Тобто наявність тої зброї, про яку ви говорите в територіальній обороні там, областей, це просто за рахунок того, що є зброя, правильно?
Так, за рахунок...
Вони мають зброю. Тоді вже логічно постає питання, от, проект «Довгі руки ТРО», що це за проект? Розкажіть про нього.
Це всеукраїнський волонтерський рух «Повернись живим» започаткував такі довгі руки ТРО. Вони знають, що у нас є 82-ї міномети, вони успішно працюють, особливо в Черкаській бригаді територіальної оборони. Я можу сказати, не просто успішно, а Тисячопроцентно працюють ці міномети, і командири мінометних батарей всі представлені мною до найвищих нагород, які можна отримати офіцеру, це крім Героя України, представлені, тому що так, як вони працювали і працюють, відповідно до тих задач, які їм ставлять, то бойові підрозділи дуже задоволені. І ось другий міномет, це хороший міномет, але дальність.
То вам потрібні 120.
Нам потрібні 120-ті, і тому ми прийшли до того, і головнокомандувач погодив, що ввести в підрозділ територіальної оборони один із підрозділів 120-х мінометів. І довгі руки ТРО, потужні люди на своєму місці, я думаю, вийшли на... Всі зрозуміли один одного, що це потрібно, тому що це життя наших побратимів, життя нашої сім'ї, бо бригада територіальної оборони – це є сім'я, це є Черкаська бригада територіальної оборони, це сім'я Черкаської області. І всі ми повинні розуміти, там наші діти, батьки, чоловіки. І
Як працює механізм цього проєкту? Як,
ну, я не можу все сказати, механізм дуже, да.
ну, що можливо?
Я можу тільки сказати, що це вже було походжено, тому що там і логістика, і озброєння, і, будемо казати, і командування, і все це було, і люди звели в одну, будемо казати, в один проєкт, погодили, і цей проєкт працює 10 областів. Області вже отримали, вони вже отримали ці міномети, отримали ці відповідні матеріальні засоби, які повинні бути. І мене здивувало, що ми, черкащани, які впровадили в територіальну оборону це використання артилерії і впровадили, щоб було підвищено калібр артилерії. Ми навіть не п'яті, ми
Тоді скільки треба і скільки зібрали зараз?
на сьогоднішній день зібрали 53%. Цей проект десь біля 11 мільйонів. Потім ми з вами скажу я, що входить в цей проект, але він десь біля 11 мільйонів, і туди входить практично все, що потрібно мінометній батареї.
Як долучитися до проєкту? До речі, ми бачимо загальний скрін цього проєкту.
Да.
Що отримається? Прокоментуйте, будь ласка.
Дивіться, в цей проект входить 6 мінометів, саме головне.
120-х мінометів, так.
120-х мінометів, притом нових 120-х мінометів.
Далі.
Плюс до неї боєкомплект. Тут написано, але я знаю, що йде боєкомплект, і такий чудовий боєкомплект. Один БК, Не буду казати, скільки це, але це, ну, це дуже чудово. 3 автомобіля – це для забезпечення ведення розвідки, ведення вибору.
Якого класу автомобілі це?
Це пікапи.
Пікапи? Пікапи, так?
3 автомобіля пікапа, туди входить 3 старлінга, туди входять радіостанції, туди входять 3 дрона, туди входять бустери, туди входять планшети для старшого офіцера батареї, для командирів гармат. Тобто це повноцінна мінометна батарея.
І все це коштує близько 11 мільйонів, ми маємо трошки більше половини.
Так.
Тому виникає, як долучитися до цього проєкту, як можна допомогти?
До цього проєкту ви входите дуже просто. Входите, набираєте «Довгі руки ТРО». Попередньо це треба зайти в цей волонтерський рух «Повернись живим», «Довгі руки ТРО». І там, в принципі, пошагово все там розписано, що зробити. Є люди, які...
Так, до речі, ми зараз от на екрані бачимо цю картинку.
Да.
Це, там, в принципі, немає якихось складних чогось такого.
Нема складних, ви, да, тільки єдине, що ви вносите карточку, свій рахунок з карточки, щоб вас зняло, і ставите там 2 гривні, 100, 1000, 100 тисяч. Я знаю, що в Запорізькій області є люди, які скинули 500 тисяч.
Це просто фантастика.
Просто фантастика, да.
Це фантастика, так. Це...
Я заздрю Запорізькій області, але доброю заздрістю. Я знаю, що ці хлопці там теж потужні, вони постійно воюють.
Так. Як ви будете вирішувати? Все одно я впевнений, що зберемо ці кошти. Як ви будете вирішувати, куди?
Як тільки отримає на рахунок ляжуть ці кошти, до речі, я хочу вам сказати ще до цього, цих 53% там є, я повинен це сказати, тому що 53% там є один із моментів, що голова обласної адміністрації допоміг. Тому що він сам, будемо казати, тримає руку на пульсі, але мені вже прийшлося звернутися. Чому? Тому що ви знаєте, ну, не можна все казати, але дуже зараз Черкаська область наша піклується про Збройні Сили України. Дуже піклується. Всі підрозділи практично знають, що ми допомагаємо.
Ну, не будемо видавати секрети, в чому піклуються, але сам факт, що ви говорите,
Да, да. І тому, да, зараз я от звернувся до вас, дякую. Звертаюся зараз до всіх наших громадян, які живуть в Черкаській області, поза межами десь, шановні. Один міномет 120-й береже взвод. Ви зрозумієте, скільки ми людей своїх можемо зберегти при веденні, тому що міномет – це для піхоти.
це життя.
Він швидко розставляється, навчений розрахунок діє дуже швидко, навчений розрахунок сумісно з аеророзвідкою робить чудеса. Прийде час, ми покажемо, у нас дуже багато матеріалу, те, що зробили наші мінометники, те, що ми виховали тут.
Ви вже, власне, сказали про боєкомплект. В ці гроші входить і боєкомплект, так?
Так.
Тобто, і, як ви кажете, він достатній, він не стрілятимуть, вони не просто стоятимуть.
Да, він достатній, я буду казати, для певних, будемо казати, виконання задач, він буде дуже достатньо.
Да.
Взагалі ми зараз ще хочемо зробити один проєкт для того, щоб підтримати нашу всю територіальну оборону, щоб зробити таку групу артилерійську з мінометів. Вона буде рухома, бистра, швидка, і ми будемо допомагати своїй піхоті. Саме головне – це збереження життя особового складу.
Пане Анатолію, серед переліку того, що обладнання, яке ви отримаєте, коли будуть зібрані кошти, є пікапи. Вони взагалі витримують такого навантаження?
Ці пікапи 120-й міномет не витримують. Для 82 мінометів вони чудові, але це пікапи для того, щоб вибрати вогневу позицію, своєчасно підвести боєприпаси, для того, щоб провести аеророзвідку, для того, щоб провести розвідку позицій, де буде стояти мінометний розрахунок.
Ну, логістичні послуги 100%, так?
Так, це чисто для, але це 100% для цієї мінометної батареї. Практично за рахунок того, що волонтери Черкаської області, адміністрації, просто волонтери, які займаються цим і дали нам пікапи, у нас всі мінометні батареї, за виняткою одної, зараз ми формуємо одну мінометну батарею, нам трошки треба пікапів. Все за рахунок наших громадян і наших побратимів, і наших волонтерів, все це за рахунок їх. Мінометні батареї воюють.
Всі наближають і чекають цю перемогу. Виникає питання, так, а де зараз можна купити міномет? Це ж не магазин. От куди піти? От наскільки швидко ви їх отримаєте після того, як будуть зібрані кошти?
Цей волонтерський рух про нас дуже хорошо знає. Вони навіть кажуть так: Анатолій Ілліч, навіть якусь кошти ви не зберете, то ми вам навіть допоможемо. Вони знають, що ми робимо. Ну, не можу сказати, тому що це є таємницею. Я б хочу сказати це. Я розумію, щоб наші громадяни зрозуміли, що ми не просто проїдаємо хліб. Ми все робимо для того, щоб наближити цю перемогу. А саме головне, що робимо, щоб мінометна батарея, коли працює, коли упереджено ми працюємо, вони навіть до наступу не доходять. Прийде час, ми вам покажемо декілька фільмів. Це те, що наші мінометники роблять, коли будується противником атака, і вона ще на початку її проведення вже захлинулась. Чому? Тому що хлопці попрацювали. На превеликий жаль, сьогодні один із командирів батарей отримав поранення. Це, знаєте, фамілія в нього Самара.
І батарею називали, навіть в бойових підрозділах називали самаровці, і їх поважають.
Тобто продовжуємо збирати ці кошти. Я хотів би ще раз, якщо можна, покажіть, будь ласка, куди і як, щоб було зрозуміло глядачам відправляти кошти. Це вже ще раз ми бачимо, що отримують міномети, пікапи, засоби зв'язку, інтернет і багато інших, комп'ютерне забезпечення цієї бригади.
Так,
І, будь ласка, якщо можна, щоб іще раз, куди присилати ці кошти, донатити. Ось бачимо, в принципі, нічого складного, так?
да, нічого складного, все дуже просто.
Да. Разово, тобто Черкаська область, вказати треба, де людина, звідкіля, номер картки, сума донату, в принципі, там все дуже доволі просто.
Да. Людина може бути в Київській області, але вона з Черкаської області, вона заходить на Черкаську область і перераховує певний кошт.
Так.
Я ще хочу звернутися до громадян, до всіх небайдужих. А немає в Україні байдужих. Немає, я думаю, немає. Шановні, оці міномети, вони дать змогу вижити нашим хлопцям, які воюють зараз там, у нашій бригаді. Це міномети йдуть чисто для Черкаської бригади ТРО. Для того, щоб ми забезпечили і виконали ті завдання, які перед нами ставлять. Саме головне, що є вже підрозділ. Є підрозділ, який ці міномети може завтра, неділя, півтори навченості, і все, він готовий. А голова адміністрації забезпечить цей підрозділ технікою, яка буде возити. Вона вже, я знаю, що голова адміністрації кожен день считає машини, які приходять, і на сьогоднішній день для цієї мінометної батареї є відповідні машини з-за кордону.
Ну, про вашу співпрацю з обласною військовою адміністрацією вже багато чули, справді, завжди ви говорите якісь позитивні моменти. Це.
Знаєте, я ще раз дивіться, я повторюся і хочу сказати, що б сьогодні не говорили, але людям хочу довести одне. Якби не було військової людини, яка керує областю, дуже тяжко розумітися. Я не хочу там, знаєте, комусь сказати, але військовий, який пройшов від кадета до генерала, розуміє ті потреби і що повинно робити, і для чого це. І оце основа. Оце основа перемоги, розуміння і забезпеченість. На сьогоднішній день Черкаська центральна бригада територіальної оборони має весь комплект мінометів, за винятком 120-х, що повинно бути. І там рука голови обласної адміністрації, військової людини. Тому я, знаєте, мені інколи кажуть, от я хочу сказати, люди, ну, слухи – це одне, а діло і справа – це зовсім інше. І хлопці знають, хто достає мавіки, і ви бачите, скільки їх дають. В день у нас буває 2-3 мавіка уходить, але остаються живі хлопці. Стоїть цей мавік тих життів не стоїть. Тому хай 100 мавіків і один живий хлопець.
Пане Анатолію, дякуємо, що прийшли до нас. Будемо сподіватися, що вас почули. Я нагадую, що це був Анатолій Стуженко, командир 118-ї бригади сил територіальної оборони Збройних сил України. Бригада гостро потребує 120-х мінометів, і збір на цю зброю в рамках проєкту «Довгі руки ТРО» зараз триває. На сьогоднішній день 53% від потреби вже зібрано, потрібно десь близько 11 мільйонів. І, як ви вже чули зі слів Анатолія Стуженко, це життя наших бійців, тож будьмо активними. Дякую вам, що дивилися нас, щасти вам і пильнуйте себе.